І знов війна там.
Що, молоде зелене? Яка дорога привела тебе сюди?
Я зловив повідомлення найманців на військових складах. Схоже, під час великого викиду вони потрапили до якоїсь дивної аномалії. Кажуть, не можуть знайти вихід. Увесь час проходять до того самого місця. Повідомили свої координати.
Диви, яку цікаву інформацію ти від цих хлопців отримав. Значить, здогад мій вірний. Великий викид не лише зону струснув, але й деякі місця у бублик скрутив.
На кшталт кільця Мебіуса, так?
Ти хіба професор? Ну, то й помовч, коли старший поруч. Молоде, зелене. Кажу ж тобі у бублик. Простір замкнутий виходить. Ідеш, ідеш, а на тому самому місці лишаєшся. Ото й замкнуло тих бідолах у пузирі невидимому. Все ніяк вийти не можуть. Ну, то що, це ми вже багато чого знаємо. Координати, частоту їхніх ка пе ка. Та й про цей пузир тепер уявлення є.
А як же витягти їх з цього пузиря?
Я тобі от що скажу. Кілька днів тому я сам у пузирі опинився. Це тепер зрозуміло, що є така нова аномалія. А тоді думаю, ну все, поїхав дах у тебе, старий. Наче узлісся знайоме, а куди не піду, вийти ніяк не можу. Та потім зона мені артефакт подарувала. Він мені вихід із пузиря точно й вказав. Тож я його компасом і назвав. Одне лихо. Додому йшов, а злодійці мені дорогу перетнули. Мене старого відпустили, я їм не страшний, а от компас забрали. Дістань мені цей артефакт. Тоді й пометикувати можна буде, як хлопців звідти вивести.
А ти знаєш, де бандити сидять?
Так, координати потрібні я вже на твій ка пе ка віддав. От ти диви, на самій околиці лісу табір влаштували волоцюги.
Ну що ж, піду до...
Не забувай старого.
Окей. До роботи.